Починаючи з 2016 року для української армії розпочали розробляти ємності для перенесення води з матеріалів, які б відповідали сучасним світовим тенденціям. Зовні ця фляга схожа на американську, однак це нова фляга українського війська. Вона зроблена з легких термопластичних матеріалів. Однак наскільки вона надійна, зараз перевіримо. Моя вага близько 100 кілограмів. Флягу, як бачите, ми спеціально не наповнювали водою. Однак для неї це не проблема. І хоча більшість армій світу відмовляються або вже відмовилися від металевого посуду на користь пластику, все ж металевий може мати й свої переваги. Для прикладу, до комплекту американської одноквартової фляги, яку і взяли за основу для української, що входить металевий підстаканник. Такий комбінований підхід дозволяє зберігати всі смакові якості самої води, а при необхідності можна приготувати їжу чи напої.
В тому описі, який був підготовлений, подстаканник металічний. Крім того, розроблено технічне завдання системи для підігріву пальника індивідуального польового по аналогії з німецьким.
Також фахівці запевняють, що матеріали виготовлення не містять будь-яких речовин, шкідливих для здоров'я.
Контактируя с пластиком, вода долгое время не портится, не вступает с пластиком ни в какую химическую реакцию и, соответственно, остается, если фляга плотно закрыта, остается в пригодном для употребления состоянии.
Серед військових неабиякою популярністю користуються так звані кемелбеки – гідраційні системи для переносу води. Тобто це резервуар, який вкладається в спеціальний чохол за принципом рюкзака і носиться на спині. Гідратор може забезпечувати свого власника рідиною навіть під час руху завдяки довгій трубці з клапаном, яка дозволяє пити воду, не знімаючи резервуар і звільнюючи руки.
Гідратор, коли потрібно мати вільні руки, грубо кажучи. Так? Коли в тебе немає часу там діставати звідкись флягу. І фляга, коли передбачається, що в нас там будуть зупинки, ми зможемо, ну, попити води.
Таку систему розробили й для українського війська. Повністю виготовляти її буде українська компанія UARMS, як і більшість вона розрахована на 3 літри. Гідратор має спеціальний чохол з термоізолюючою прокладкою. Задня панель має три отвори для виводу з них питної трубки з мундштуком. Крім того, сам чохол допомагає рівномірно розподіляти воду.
На тильній стороні зроблено кріплення для системи MOLLE. Ці кріплення, вони підходять до рюкзака бойового індивідуального.
Виробники запевняють, що сам резервуар, який в народі називають медуза, витримує натискання до 150 кілограмів. Наливна горловина дозволяє руці проходити через отвір. Це необхідно для того, щоб її можна було з легкістю помити зсередини. Також не рекомендується, як і у фляги, наливати алкогольні напої, солодку воду, соки та іншу рідину з різними домішками.
З ним нічого не станеться, але ж не рекомендуємо цього робити. Воно не призначено для цього, воно призначено суто для чистої питної води.
Військам потрібна вода у великих кількостях, особливо під час тривалих переміщень. А якщо ви завантажені боєкомплектом, бронею та іншими елементами спорядження, то багато води з собою навряд чи вдасться взяти. Або якось полегшити виконання завдань, існують засоби для очищення води на місці. Перевагою даних таблеток є те, що вони практично нічого не важать і можуть очищувати будь-яку воду, навіть з болота. Однак запах хлору є доволі специфічним, а процес очистки може тривати до 30 хвилин. Такі засоби не надто користуються попитом серед військових.
Загалом всі носять з собою таблетки Акватабс, але здебільшого це просто як прибамбас в кармані. Він не використовується для очистки води, тому що мало хто знає його дозування і він мало ефективний.
Спецпідрозділи часто використовують портативні фільтри. Вони дозволяють знизити кількість бойового навантаження на більш ніж 4 кілограми і не потребують додаткового часу для очищення. Однак поки що в Збройних силах останніх не передбачається.
Я особисто використовую канадської фірми, у мене фільтр вагою 100 грам з об'ємом на 1000 літрів води, перефільтровку проводить. А ним можна спокійно підійти до любого озера, до любої калюжі. Дощова вода, йому різниці немає. Він профільтровує воду доволі добре з першого разу.
Новинки для українського війська можна очікувати вже в другій половині цього року. Олександр Соловій, Ігор Бондаренко, Олександр Мостовий. Про військо.